Частина жителів будинку номер 5 на вулиці Героїв Поліції у Рівному зібралися, аби висловити своє невдоволення роботою управляючої компанії «Чистота і порядок».
Ми маємо право обирати виконавців послуги. Ми цього хочемо. Якщо 5 людей не хоче із 5 квартир там, із 70, да, то ну, це їх проблема. Більшість хоче. Ми хочемо жити нормально, в цивілізованих умовах.
На стан підвалу у будинку скаржиться Лідія Бас.
Вони нічого не робили. Вже вони 6,5 років тут. Нічого, зовсім нічого. Воно й далі, отаке саме і далі. Там воно зачепиться, можна просто впасти. Тут текла вода з усіх усюд.
Зі слів жителів багатоповерхівки, з якими ми поспілкувалися, вони хочуть відмовитися від послуг компанії «Чистота і порядок». Однак не всі сусіди їх підтримують.
Наше бажання було перейти з ЧІПа в житлосервіс. У нас були проведені збори 26 грудня. По протоколу 80% людей підписали договори за. 26-го занесли протоколи в ЧІП. Вони з 1 березня житлосервіс приступив до роботи. 2 місяці дається. Ми підписали договір з житлосервісом. Я від власників з компанією підписала.
Зі слів директорки управляючої компанії «Чистота і порядок» Інни Шекель, частина мешканців не хочуть розривати з ними договір, оскільки вони не ознайомлені з умовами іншої компанії.
Станом на сьогоднішній день будинок розділився на навпіл. Одні люди хочуть перейти в іншу управляючу компанію, інші люди хочуть лишитися в нас. На сьогоднішній день готуємося до суду.
Як суд вирішить, так?
Як суд вирішить, так і буде.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.